Вітаю вас, малята! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Впізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Як його звуть? Правильно! Сьогодні пес Патрон буде моїм помічником. Всі ви вже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог, і багато місць, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Сьогодні ми поговоримо про вибухонебезпечні предмети та будемо вчитися самостійно складати правила мінної безпеки за допомогою ось такого плакату.
Зверніть увагу, це вибухонебезпечні предмети. Дивіться на картинку. Як ви вважаєте, чи безпечно тут, на дитячому майданчику? Тут є іграшки, але це небезпечне місце. Тут є вибухонебезпечні предмети. Пес Патрон нам пропонує гру, щоб ви краще зрозуміли, що є безпечним, а що ні. Визнач, що є безпечним, а що ні. Так, ведмедик є безпечним, а це міна, вона небезпечна. Тепер визначте, що тут є безпечним. Так, метелик безпечний, а це різновид міни, вона небезпечна. Що тут є безпечним? Так, пірамідка є безпечною, а міна небезпечна. Що тут є безпечним? Так, телевізор безпечний, а це міна. Всі ці предмети небезпечні. Вони бувають різної форми, величини та кольору. Ми їх можемо не побачити, адже вони можуть знаходитись у траві, за різними предметами, бути прикріплені до чогось чи навіть закопані в землі.
А зараз ми закріпимо правила, як себе поводити, коли побачите вибухонебезпечний предмет. Будьте уважні. Що означає цей знак? Не підходь. Не чіпай. Поклич дорослих. Зателефонуй 101. А зараз ми будемо вчитися самостійно складати правила мінної безпеки ось за цим плакатом. Давайте розглянемо, назвемо знаки, які вам зрозумілі. Не торкатися вибухонебезпечного предмету. Не пересувати, не піднімати небезпечні предмети. Не нагрівати і не підпалювати предмети. Припинити будь-які роботи біля вибухонебезпечного предмету. Негайно зателефонувати за номером 101. При можливості огородити небезпечне місце або встановити попереджувальні знаки. Сповістити оточуючих про небезпеку. Не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Діти, а тепер самостійно, дивлячись на цей плакат, складіть та назвіть правила мінної безпеки.
Сьогодні ми дуже багато дізналися з вами про вибухонебезпечні предмети. І пес Патрон пишається вами. Я пропоную вам, малята, намалювати пса Патрона. Він буде дуже задоволений.
Будемо малювати його олівцями. Для цього нам знадобляться олівці, підстругачка, ватний диск або шматочок папірця і ластик. Посередині аркуша з лівої сторони малюємо лінію, дугу і мордочку песика. Лінія – це спинка, дуга – це голова. Подивіться, як я це роблю. У собачки є тулуб та голова. Є чотири лапи І хвіст. Малювати потрібно простим олівцем і не давити його, щоб якщо у вас вийшла якась зайва лінія, ви б могли її затерти ластиком. Подивіться, як я малюю вушка, вони зігнуті. Нашийник, на якому медаль. Президент Володимир Зеленський нагородив пса Патрона за віддану службу, бо песик займається пошуком мін. У нашого песика одне око, тому що він стоїть боком, а другого ока нам не видно. Розфарбую щільно вздовж намальованих ліній в одну сторону, щоб малюнок був гарний і не було видно білих смужечок. На мордочці намалюю носик, ротик, крапочки, звідки ростуть вуса. Пес Патрон – сапер, який не лише допомагає знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, а й допомагає навчити дітей необхідним правилам безпеки на території, де є мінна загроза. Щільно зафарбовую жилетку песика. Тепер пишу літери. Слово «патрон». На лапках промальовую кіхтики. А тепер, малята, я намалюю зелену травичку, а ви можете розділити навпіл аркуш і зобразити пса Патрона на фоні жовто-блакитного прапору. Подивіться, як можна затушувати папір, щоб додати фону легкості. Я настругала з олівця стержня, а тепер ватним диском його розтираю. Малюнок в мене готовий. Чекаю, які ж будуть у вас.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон!